Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про нетипову, але тим не менше дуже важливу тему, що обирати жінці в сучасному світі – кар'єру чи сім'ю. І взагалі, чи варто щось обирати і можна якось поєднувати. Поговоримо з вами про баланс і різні рішення, які допоможуть зберігати адекватне відношення до якраз таки цих сфер. І як взагалі розвивати різні сфери свого життя. Особисто я, з одного боку, займаюсь інвестиціями у фінансові ринки з 2017 року. Також я вже являюся доларовим мільйонером, в мене понад 1,8 мільйонів доларів в довірчому управлінні, і також я входжу до списку Forbes 30 до 30 років. Ну і з іншого боку, я також дуже щаслива в своїй родині, і в мене є чоловік також 17 років. Тож для мене це взагалі дуже актуальна тема, тому що іноді, якщо чесно, бувають складнощі в цьому поєднуванні. Ну що, мене звати Katia Crypto, a.k.a. Інвестанута, і давайте починати. А тепер невеличка перерва. Біткоін вже дуже сильно виріс і коштує більше ніж 100 тисяч доларів. Ну, якщо ви хочете розібратися в світі криптовалют і робити просто шикарні результати, як це роблять тисячі моїх учнів, то я вам дуже раджу заповнити заявку в анкеті передзапису в описі під цим відео. Це анкета на моє авторське навчання по крипті «Інвестанута», де ми з вами вивчаємо різні інструменти заробітку на крипті, починаючи від ф'ючерсної торгівлі, закінчуючи аірдропами, нодами та тестнетами. Сучасний світ ставить перед жінками дуже багато викликів. Навіть якщо подивитися на фільм «Барбі», який був дуже популярним. Від жінок потребують завжди гарно виглядати, бути гарними матерями, гарними дружинами, також працювати і ще й не забувати про себе. Тобто як взагалі витримувати цей баланс і виконувати всі вимоги, які ставлять жінкам? Тож, по-перше, я хочу з вами проговорити про стереотипи, які нам нав'язують. І так, це відео буде цікаве не тільки для дівчат, а ще й до чоловіків, щоб притримуватися правильного ставлення до найгарнішої частини нашого світу. Отже, трішки про стереотипи. Якщо дівчина молода, то це означає, що вона не може там чогось досягти. Звісно, це питання віку, воно ставиться як для жінок, так і для чоловіків. Але, будучи молодою жінкою, я на собі відчула дуже багато, скажімо так, незрозумілих думок стосовно мого віку. Тобто, якщо я молода, то я не можу бути успішною, або якщо я молода, то я не можу вчити інших людей, які старші за мене.
І тут я хочу сказати один раз і назавжди: вік – це повна маячня. Адже ви можете подивитися кількість мільйонерів, я не знаю, там у 10, у 15, у 20 років. І вік взагалі нічого не вирішує. Вирішує саме ваше ставлення і ваше прагнення до чогось кращого, якісь інвест-ідеї або проєкти, якими ви займаєтеся. І тут ви можете досягти успіху в будь-якому віці. Неважливо, чи вам 15 років, чи вам 50. Потім є стереотип, що жінкам не місце у фінансовій сфері. Ну, це знов-таки також маячня. Тому що величезна кількість жінок якраз таки дуже гарні результати роблять у фінансовій сфері. Чому? Тому що, пам'ятаєте, дівчата, як в школі ми всі з вами були відмінницями, ну а хлопці на задній парті сиділи там і бешкетничали. Тобто жінки, вони більш вдумчиві та більш раціональні. Да? Ми завжди з вами придумуємо наперед величезну кількість різних сценаріїв. А якщо я йому скажу так, то що він мені скаже? Там, якщо я так зроблю, то що буде? Тобто аналітичні такі здібності якраз таки дуже важливі в фінансовій сфері. Тому що що? Тому що ринок – це вміння аналізувати і прогнозувати подальші події. Тож цей стереотип ми з вами також розгромили вщент. Ну і останній стереотип, який також стосується нашого з вами відео, це якщо дівчина має успіхи в кар'єрі, то вона не може бути котічкою для свого чоловіка і в родині. А тепер давайте тут подетальніше. Кар'єра та успіх у своїй справі – це не лише про роботу, це про амбіції, це про саморозвиток і це про взагалі особистість дівчини, яка вирішує стати успішною в своїй справі. Наприклад, у мене був чіткий шлях. Я хотіла стати фінансово незалежною і йти за стопами Уоррена Баффета. Тобто у 17-му році я почала вивчати світ криптовалют. У 18-му я вже створила собі рахунок на фондовій біржі, у 19-му році на криптовалютній. І зараз в мене якраз таки є та фінансова свобода, яку я прагнула. Але ось цей кар'єрний шлях – це не завжди про якісь легкі рішення. Мені довелося дуже багато вчитися. Я протягом свого шляху дуже багато чого втрачала і якраз таки вчилася на своїх втратах і фінансових помилках. Протягом мого шляху було дуже багато моментів, коли мені було важко. І якраз таки родина – це була моєю підтримкою. Та навіть не кажучи про підтримку, це був мій чоловік, який мені ще у 2017 році порадив цим займатися і почати цим цікавитися. Тобто, якщо б не він, то я б тут з вами не сиділа, не розповідала вам про фінанси, про жінок в кар'єрі, мабуть, не займалась би фінансовими ринками. Тобто для мене цей шлях був би взагалі неможливим без сім'ї. Ну, мабуть, щось було б з кар'єри, але вона була б взагалі в іншому русі, скоріше за все. Але з іншого боку, коли в мене були ці складнощі, то, звісно, я не могла це все тримати в собі. Думаю, що всі трейдери зрозуміють, наскільки це важко тримати в собі емоції, коли у вас декілька угод в мінус і взагалі неприємний lose streak, і ви навіть не можете собі знайти місце. І тут, звісно, хочу сказати, що я іноді могла свої емоції викидувати на свого чоловіка, і це, звісно, було не дуже приємно. Тобто в нас могли бути в певний момент сварки. Також я вже розповідала в цьому відео питання-відповідь, як ми з ним сварилися стосовно фінансів. Але, знов-таки, ця підтримка, яку я отримувала, вона мені дуже допомагала. І навіть якщо в певний момент ми з ним сварилися, ми завжди приходили до спільного консенсусу і вирішували всі наші питання, і наші якраз таки відносини становилися з кожним разом краще і краще. Також, якщо говорити про такі неприємні моменти і проблеми, то було питання саме з часом. Тобто я завжди думала, чи правильно я витрачаю настільки багато часу на свою кар'єру і не можу приділяти багато або там достатньо часу своїй родині. І тут знов хочу сказати, що дивіться, тобто я працюю для себе на перспективу і працюю заради того, щоб сформувати таку велику подушку безпеці, яка буде мені генерувати абсолютно пасивний дохід, який може якраз таки забезпечити мене і мою родину. І мій чоловік робить абсолютно так само. Тобто, якщо ми говоримо з вами про питання часу, то я вважаю, що якийсь певний момент можна трішки перетримати і приділити більше часу якраз таки кар'єрі, щоб в майбутньому ви могли приділяти всі 100% свого часу своїй родині. Тому що, звісно, коли з'являються діти, то часу стає набагато менше. І якраз таки для того, щоб підготуватися до формування свого потомства і своїх дітей, треба сформувати ось цю подушку, яка буде вам приносити і генерувати дохід, який зможе вас забезпечити, і ви зможете весь свій вільний час або взагалі весь свій час приділяти якраз таки своїм дітям і своїй родині. Тож тут хочу сказати, якщо у вас з вашим чоловіком або з вашою дружиною є спільні плани на майбутнє, то ви можете домовитись стосовно того, що, наприклад, цей рік або там ці 3-5 років ми потужно працюємо, формуємо там наш капітал і потім вже йдемо на пенсію і робимо те, що нам хочеться, і приділяємо більше часу родині. Якщо у вас немає спільних планів, або якщо ваші плани відрізняються від тих, які в мене з моїм чоловіком, то тут ви також, звісно, можете спілкуватися, тому що комунікація взагалі в відносинах – це найкраще рішення будь-яких питань.
Тому що якщо ви не комунікуєте, то як ви можете один одного розуміти? І з іншого боку, коли ви адекватно і ретельно завжди комунікуєте і йдете обидва на компроміси, то у вас не може бути сварок і не може бути навіть вибору кар'єра чи родина. Тому що неможливо мати один без одного. Ну, це знов-таки для мене. У мене є багато подружок, багато друзів, які фокусуються зараз саме на кар'єрі, але це лише тому, що вони поки що не знайшли свою другу половинку. Тобто в моїй, знаєте, як ідеальній картині світу все повинно ставатися таким чином, як воно повинно бути. Да? Тобто в нас є доля, яка або з'єднує людей, або роз'єднує, там і треба робити якісь висновки зі своїх попередніх відносин. Для мене якраз таки ось ця тема відносин, і коли людина не може зрозуміти, на чому їй фокусуватися, то треба фокусуватися на тому, що гарно виходить. А інше само прийде, якщо воно повинно до вас прийти. Але якщо ставити запитання таким чином, то що важливіше? Да? От у вас є вибір, наприклад, будувати родину або будувати кар'єру, третього немає. Да? От знаєте, ми з вами поставлені в такі умови, де треба обрати щось одне. То тут я б, якщо чесно, обрала родину. Тому що жодні фінансові результати, вони не перекриють ті емоції і ту близькість, яку вам дає якраз таки родина. Тому що родина, ну, це як дім. Це як дім, куди ви можете в будь-який момент повернутися та зрозуміти, що все окей, що навіть якщо навколо весь світ йде проти вас, то у вас є людина, яка вас завжди підтримує, яка вас може обійняти, яка вас любить і взагалі з якою ви щасливі. У мене іноді навіть я кажу фразу своєму чоловіку, що ми обидва проти всього світу. Тобто, коли мені важко, я повертаюся додому, так от сворачуюсь калачиком і розповідаю йому про всі свої моменти. І він мене якраз таки підтримує. Тобто, якщо б я не займалася фінансами, якщо б мене, ну, давайте так, от, да, от в нас є вибір, повертаємося до нашого питання, сім'я чи кар'єра, то я б дійсно обрала сім'ю, тому що, ну, по-перше, взагалі без чоловіка в мене не було б і кар'єри, тому що він мені це порадив. По-друге, в мене не було б емоційного спокою, тому що в мене не було б людини, з якою я могла поговорити по душам і злити всі свої моменти, скажімо так, знайти опору в комусь. Ну і, звісно, я вважаю, що дівчатам, жінкам дуже важливо продовжувати свій рід, тому що, да, враховуючи, що в нас і так в світі перенаселення, але все одно хочеться якусь частинку себе залишити після того, як ми відійдемо в світ мета-всесвітів.
What a wonderful world.
Тобто, якщо ставити такий вибір, то, як би дивно це не звучало, я б обрала родину. Ну і також я б, мабуть, не знаю, мабуть, реалізувала себе в інших сферах по типу спорту, харчування, або якоїсь благодійності, або мистецтва і так далі, і займалася б дітьми. І, звісно б, мотивувала свого чоловіка забезпечувати родину. Але я знов-таки дуже рада, що ми з вами живемо в сучасному світі, де жінка не повинна бути на кухні, готувати борщі, дивитися за дітьми і так далі. Тобто в нашому сучасному світі жінки можуть робити все, що їм хочеться. Там не хочете голитися – не голіться. Там хочете йти в президенти – йдіть. Хочете працювати трейдером – вперед і так далі. І тобто тут я взагалі не розумію, навіщо навіть змушувати себе вибирати, коли ви можете отримувати все. Да, це як коли я обирала сумочку собі в Діорі, то я думаю, взяти цю або цю. І мені чоловік каже, так бери, ну давай візьмемо тобі обидві. Я така, блін, реально, а так можна було. Так і тут. Тобто, дівчата, не треба себе змушувати щось обирати. Звісно, якщо ви поки що молоді і не знаєте, на чому сфокусуватися, то фокусуйтеся на кар'єрі. Ну, це моя особиста думка, у вас може бути інша. Тобто фокусуйтеся на кар'єрі, потім будуйте сім'ю і розвивайтеся в обидвох цих напрямках, тому що, як на мене, мені було б некомфортно сидіти на шиї у свого чоловіка. Тобто я така, що за словом в кишеню не полізу. І якщо, наприклад, ну, це знов-таки моя особиста думка, воно може бути не так в усіх родинах, да, там в деяких тільки. Але коли я бачу ситуації, де жінка повністю залежить від свого чоловіка, то вона повинна начебто його завжди слухатися, да, і робити все, що він каже, там не вдягати якийсь певний одяг, щось там не казати, щось не постити в Instagram, там щось не робити і так далі. Це якраз таке обмеження. А я дуже не люблю обмеження, думаю, що це ви вже побачили. І якраз таки, якщо ми з вами говоримо про відсутність цих обмежень, то спокійно жінка в сучасному світі може поєднувати як родину, так і кар'єру. Тож тут в мене є прохання для чоловіків, будь ласка, не змушуйте дівчат обирати, тому що це дуже важкий вибір. Або стати мамою і слухатися свого чоловіка і взагалі, ну, не бути, скажімо так, самореалізованою особистістю, або бути кар'єристкою, але без чоловіка, без людини, яку вона кохає, і там без дітей, і так далі. Тобто це два дуже поганих вибори. А коли дівчина може в собі це поєднувати, коли в неї є сили на це поєднання, є, наприклад, стратегія розвитку в своєму бізнесі, і також є людина, яку вона любить і з якою вона хоче будувати сім'ю, то, будь ласка, не змушуйте дівчат нічого обирати. І також, дівчата, фокусуйтеся на собі, і якщо якийсь хлопець, якась людина вас змушує це вибирати, То тут я б на вашому місці задумалася про те, чи варто і далі йти з цією людиною по своєму життєвому шляху, тому що, знаєте, ну це так само, як вибір, типу там, кого ти більше любиш, да, там, папу чи маму, ну тут не можна обирати. Звісно, в якихось контекстах можна, там, якщо різні відносини, але тим не менше, це такі моменти, які неможливо обрати. Тож, давайте узагальнимо нашу тему. У сучасному світі жінці дуже важливо розвиватися в кар'єрі, якщо вона це хоче і якщо в неї є до цього бажання і прагнення. Також у сучасному світі, якщо дівчина хоче родину, то їй теж дуже важливо створювати свою родину, любити свого чоловіка, там, робити дітей і так далі, і так далі. І ці дві, скажімо так, альтер-его дівчині, да, тобто котічка там в родині і кар'єристка, вони можуть поєднуватися в одній персоні. Тому що також я часто чую, що ось там, якщо дівчина успішна, то вона не може бути котічкою. Ну чому? Це все залежить від дівчини. Тобто я бачила настільки успішних і крутих і гарних дівчат, які на роботі поводять себе як, ну, такі ух, а в родині зі своїм чоловіком вони дуже м'які, вони дуже гарні слова там йому кажуть, да, там, ухажують за ним і так далі. І в мене в родині так само. Звісно, я можу іноді там якось гиркнути на свого чоловіка, але це просто показує мій характер. Я і в дитинстві такою була. Тобто я в дитинстві там могла там дратися з хлопцями в класі, там з кимось сваритися і так далі. Тобто це взагалі, ну, не має жодного відношення до моєї кар'єри, до моїх там якихось результатів, успіхів і так далі. Це просто залежить від людини. І, звісно, будь-яка людина, вона по-різному себе веде з різними компаніями, да, з різним оточенням. Тобто ви ж не будете себе вести однаково на роботі, з друзями, з батьками там і зі своєю коханою людиною. Ні. Так само і тут. Дівчата і взагалі всі люди, вони багатогранні. Тобто вони поводять себе відповідно від їх оточення, в якому вони зараз знаходяться. І вони адаптують свою поведінку відповідно від людей, які їх оточують. І цей навичок є у кожної людини. Він в нас, знаєте, як ну, просто влаштований в наш характер, і це є у кожної людини. Неважливо, чи вона займається бізнесом, чи не займається і так далі. Тож тут просто вам треба розуміти, що якщо людина хоче розвиватися в кар'єрі, хай розвивається. Якщо хоче розвиватися в сім'ї, хай розвивається. Не варто обирати, тому що можна це все поєднувати, але, звісно, тут важливо буде Скажімо так, правильно побудувати свій тайм-менеджмент, щоб у вас вистачало часу як і на родину, так і на свою кар'єру. Ну і звісно, щоб у вас з партнером були спільні плани на майбутнє, і щоб ви могли комунікувати один з одним, да, щоб не було таке, що там хтось затримується на роботі і інша людина ображається. Це є з обидвох боків, да, як чоловік може образитися, так і дівчина. Коли ви можете йти на компроміс, у вас є навичок, скажімо так, тайм-менеджменту, і у вас спільні плани на майбутнє, то проблем взагалі бути не може. Це моя особиста думка, і сподіваюся, що на це питання я відповіла в цьому відео. Ну, на цій ноті наше відео добігає до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво та, мабуть, навіть корисно. Якщо вам сподобалося, то не забувайте ставити лайки і також колокольчики, і ще підписуватися, щоб не пропустити наступні випуски. І, звісно, пишіть у коментарях, про що ви хотіли наступний випуск, щоб ми з вами таким чином створювали контент разом. З вами була Katia Crypto, a.k.a. Інвестанута, і до зустрічі в наступному відео.